Цієї ночі наші захисники знищили 9 з 19 ракет, які ворог випустив по Одещині. Не вдалося збити 5 крилатих ракет «Онікс», 3 крилаті ракети повітряного базування Х-22 та 2 балістичні ракети «Іскандер-М». В Одесі росіяни пошкодили Преображенський кафедральний собор. Храм є найбільшим православним собором Одеси. Він належить УПЦ МП Московського патріархату. Російська ракета влучила у центральний вівтар. Частково зруйновано будівлю собору, перекриття трьох нижніх поверхів, значно пошкоджено внутрішнє оздоблення та ікони, а також повністю знищені службові приміщення нижньої частини собору. Влучило й у праву частину і пробило до мінус першого поверху. Половина собору лишилася без даху. Порушений фундамент, вилетіли всі вікна, ліпнина. Була пожежа, загорілася частина, де у церкві продаються ікони та свічки. Послухаємо реакцію на атаку росіян священників УПЦ МП.
Ну, взорвалось, взорвалось. Все под Богом ходим, отец. Мне тоже, я туда-сюда и умру, и все.
Атакували руські ракети.
Ми знаємо, атакував враг рода человеческого, а кому це впало на голову, хто як це одному Богу відомо, розумієте?
Усім відомо, вилетіли з російських вони кораблів ці ракети і прилетіли.
Внаслідок нічної атаки в Одесі також пошкоджені дві пам'ятки архітектури, зокрема будинок вчених. Зруйновані 6 житлових, в тому числі багатоквартирних будинків. Понівечені десятки автівок, в багатьох будівлях вибиті вікна, пошкоджені дахи та фасади. 17 людей, серед яких троє дітей, були шпиталізовані після масованої ракетної атаки росіян по Одесі. Зараз у лікарнях залишається троє поранених, зокрема 17-річний хлопець, який у важкому стані в реанімації. Загалом травмовані 22 людини. Серед них четверо дітей 11, 12 та двоє 17-річних. Є й жертви. Загинув чоловік, якого посікло осколками. Вночі росіяни з артилерії вдарили по Марганецькій громаді та Нікополю, пошкодили приватні будинки, автомобіль і лінію електропередач. Постраждалих серед цивільного населення, на щастя, немає. Росіяни розбомбили касетними боєприпасами Палац культури у Часовому Ярі на Донеччині, де був гуманітарний штаб та медпункт. Вдосвіта сталася пожежа, яку швидко загасити рятувальники не змогли, бо терористи РФ не припиняли обстріл. Будівля вигоріла, а з нею запас їжі та побутової хімії, а також медичне обладнання. Обійшлося, на щастя, без жертв. Супутникові знімки свідчать про збільшення техніки на військовій базі в Білорусі. На попередніх знімках, зроблених 16 липня, було зафіксовано лише близько 10 вантажних автомобілів і 5 автобусів на одному майданчику для зберігання. Знімки від 21 липня засвідчують збільшення кількості техніки та обладнання.
До того ж, вранці 23 липня до Білорусі прибула 10-та колона бійців ПВК «Вагнер», повідомляє білоруський Гаюн. У колоні щонайменше 10 одиниць техніки. Зазначається, що у більшості машин номери або заклеєні, або номерні знаки РФ і так званих ЛДНР. Також примітно, що ця колона змінила маршрут і, на відміну від попередніх, не їхала прямою автомагістраллю. І до хороших новин є інформація про знищений будинок гауляйтера Георгія Журавка у тимчасово окупованих Олешках на Херсонщині, повідомляє місцеве видання «Мост». Чи був сам колаборант вдома під час вибуху, невідомо. Натомість добряче отримав один з колишніх ватажків так званої ДНР. Вчора Олександр Бородай та інші терористи потрапили під танковий обстріл під Бахмутом. Осколками посікло машину та поранили декількох кацапів. Бородай на даний момент є депутатом Держдуми. У 2014-му він разом з Гіркіним керував російськими формуваннями у Донецьку. А в московському торговому центрі «Времена года» прорвало трубу з гарячою водою, затоплено декілька поверхів. Попередньо 70 росіян отримали опіки, четверо людей загинули.